Привіт! В цьому випуску я розповім про єдиний спосіб, котрий допоміг мені схуднути, залишатися в одній вазі ось уже кілька років і бути тією бісячою людиною, котра їсть піцу о 10 вечора і не повнішає. Додивіться до кінця, можливо, мій досвід вам відгукнеться. Я Olena, ви на каналі Oh My God Olena, де ми говоримо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесною з собою. Я ніколи не була товстою в такому загальному розумінні цього слова, тобто ніхто мене так не називав. Але сама себе я вважала дівчиною в тілі. Ну, якщо говорити в цифрах, я важила десь там 66-67 кілограмів, а зараз 51-52. І зі шкільних років мій стиль життя був це постійні дієти з понеділка, групи 40 плюс кілограмів, сподіваюся, їх уже закрили, немає. І яке, знаєте, це постійне прагнення щось зробити з собою, щоб нарешті почати собі подобатися. І ось ця вся епопея зі схудненням, вона тривала приблизно 10 років. І за ці 10 років я перепробувала все, що можна перепробувати. Але всі стандартні методи, котрі обіцяють схуднення, вони в мене викликали завжди якийсь стрес і напругу. Ну, скажімо, що йдуть новорічні свята, а ти живеш не в передчутті, а в стресі, що це ж знову ти набереш ці кілька кілограмів. Або там, я пам'ятаю, ми збиралися з подругами на море, це вже в мої студентські роки, і замість того, щоб жити в цьому передчутті, що ось ми класно відпочинемо, проведемо час, я переживала, що треба потримати дієту до моря, щоб гарно виглядати в купальнику, потім переживала, що на цьому морі я знову наберу. І ось цей постійний колообіг напруги, стресів, дієт, схуднень, наборів ваги. Тобто я завжди бачила кращу версію себе в розмірі XSS, таку мініатюрну, підберу це слово. Я в жодному разі не агітую і не говорю, що всі мають так важити. Тобто головне, щоб людина собі подобалася. А який там розмір написаний на бірочці, це взагалі не принципово. Але я собі в розмірі, здається, М, не подобалась, я не могла себе прийняти. І тому постійно шукала спосіб, як це все виправити. Багато рекомендацій по схудненню, повторюся, знов-таки, мене робили нещасно і мені не підходили. А наведу приклад, що солодке, наприклад, потрібно їсти в першій половині дня. А я люблю їсти солодке ввечері. В першій половині дня я не насолоджуюсь, а ввечері, коли день минув, я дістаю собі ту молочну шоколадку з чаєм, і мені класно. Але здавалося, що потрібно обирати або вечірня шоколадка, або та фігура, яку ти хочеш мати. Але з'ясувалося, що обирати не треба. Це невеличкий спойлер, щоб ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк, написали коментар і оте все-все-все-все-все. Способи схуднення і чому вони не спрацювали. Пройдуся по найпопулярнішим. Ну, перше, що спадає на думку, це ПП, правильне ПХ, виходить, правильне харчування. Я вивчала КБЖУ, як рахувати калорії, тобто я це все знала.
Та це було дуже виснажливо, бо їсти по 5 разів на день, детально планувати свій раціон, планувати там той день чітмілу. Це все не вписувалося в те бачення мого життя, ну, яке я хотіла жити. В ПП немає нічого поганого, якщо людині ця філософія резонує і є люди, яким дійсно це все цікаво, супер, я не така. Також був біг на виснаження, спорт на виснаження. Може, ви знаєте цей підхід, що якщо ти там поїла піцу, то відпрацюєш потім в залі. І в якийсь момент я почала сприймати спорт як покарання, що от я згрішила, з'їла там ту піцу чи морозиво, і я йду себе карати, виснажувати. Але по-хорошому спорт має подобатися, класно ним займатися просто, щоб бути здоровою, в тонусі і енергійною. Але коли ти хочеш схуднути, ну принаймні в мене це не працювало. Моя мета була саме стати на ваги і побачити меншу цифру, бажано одразу після тренування. Тобто теж, бачите, відчуваєте, тут є якась напруга, немає легкості в цьому. Також я пробувала різні дієти, я вже забула їх назви, і Дюкана, і ще якісь, ну тобто всі, що були дієти, я пробувала. Але в чому мінус? По-перше, це короткотривалий ефект, бо потім ти повертаєшся, <laughs> дієта закінчиться, ти повертаєшся до того життя, яке жила, все. А друга дієта – це знов-таки про обмеження. Тобто в тебе є якийсь сталий раціон, і виходити за ці рамки не бажано. Але, скажімо, ми зустрілися з подругами, пішли в кав'ярню, і вони п'ють каву з тістечком, а я маю пити зелений чай. І мені знов-таки від цього ставало сумно. І я нагадаю, це все тривало 10 років. Тобто 10 років я шукала ось цей спосіб, як мати ту фігуру, що я хочу, але не сумувати, не жити в депресії, не жити в обмеженнях. Якщо вам подобаються ті теми, про які я знімаю, вам імпонує моє світобачення і ви вважаєте, що про це все важливо говорити, долучайтеся до патронської спільноти. Там ви можете дивитися секретні епізоди відео і читати пости не для всіх. А з вашого боку фінансова підтримка каналу, котра допоможе мені знімати більше, частіше, робити як розважальні, так і соціальні випуски. То що ж допомогло мені схуднути раз і назавжди? Я сподіваюся, що назавжди, бо трохи більше ніж рік я народила дитину і досить швидко повернулася в довагітну вагу. То, можливо, це знак, що ця вага зі мною на тривалий період життя. Знов-таки я підкреслюю, мені не імпонує ідея утримувати вагу. Мені подобається ідея просто жити і бути в цій вазі, коли вона от просто є, та, яка тобі комфортна, яка тобі подобається. От чули таку пораду, що хочеш бути багатим, спостерігай за багатими. Я її переписала на свій лад, що хочеш бути стрункою, спостерігай за стрункими. До речі, про те, як мені допомогло спостереження за багатими, розкажу в одному з наступних випусків, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Я почала запитувати в дівчат, котрі, на мій погляд, стрункі і без явних харчових заморочок, як їм це вдається. То от жодна з моїх, ну, я не люблю це слово, але зараз його скажу, худих знайомих, вона поняття не мала, скільки калорій в снікерсі. Але люди, котрі постійно худли, вони знали досконало, скільки в снікерсі, скільки в молоці, скільки в тому ж самому зеленому чаї. І, в принципі, в моєму оточенні дівчата, за котрими я спостерігала, вони не заморочувались харчуванням, вони просто їли, як відчували. Тобто харчування просто от якось було в їхньому житті, але не в центрі, не в колі їхніх інтересів. І пам'ятаю, запитала в моєї сусідки на той час по квартирі: Саша, як тобі вдається з'їсти один шматок піци і зупинитися? І відповідь мене тоді дуже вразила. Вона відповіла, що так я наїлася, якщо я з'їм ще один, мені ж буде боляче і некомфортно. Тобто, виявляється, можна настільки добре відчувати свій організм, що він просто тобі подає сигнал «стоп», і ти зупиняєшся, ти не продовжуєш їсти. Бо в мене було не так, я могла з'їсти там 4 тих шматки піци, мені вже боляче, цей шлунок болить, мені важко, хочеться лежати, але я продовжую. І ось це був перший дзвіночок, що відповідь близько. Тобто потрібно навчитися відчувати своє тіло так, щоб воно саме на автоматі говорило «стоп, ти наїлася». В принципі, та проблема не в якійсь шкідливій їжі, проблема в її кількості. І я почала дуже ретельно спостерігати за своїми відчуттями. От, скажімо, прийшла я з роботи, я на той час працювала в офісі, з'їла півкіло печива і записую, чому я це зробила, чому я з'їла відверто багато. І відповіді мене засмучували, тому що я втомилася, я невдоволена своїм життям, тому що мені не подобається моя робота, я боюся її змінити. Колись, пам'ятаю, я купила собі таке відерце з морозивом, теж його з'їла і задалась питанням, а навіщо я з'їла так багато, що за цим стоїть? І відповідь мене взагалі довела до сліз, бо це єдине задоволення, котре на той час було мені доступне. Тобто на щось, умовно, там, піти в басейн, поїхати в спа, в мене не було коштів. Піти на прогулянку чи на пікнік в мене не було сил, бо я настільки втомлювалась і виснажувалася, що ось це морозиво – це єдине, що допомагало мені відпочити. І поступово я розуміла, що я заїдаю, переїдаю, обираю саме шкідливу їжу, котра мене заземляє. Заземляє, маю на увазі, от, типу, їла і така, о, все, я хочу лежати, в мене нема сил думати про те, який сенс цього життя і куди я йду. І коли я чесно подивилася, що ж відбувається в моєму житті, я почала це потроху змінювати. Це був важкий шлях, бо я закінчила стосунки, котрі тривали на той час 8 років. Бо вони мене більше не надихали. Нас поєднувала там якась звичка і, знов-таки, серіали зі смачною їжею. Я звільнилася з роботи, це було страшно, це був шлях в нікуди. І це я зараз так розповідаю, це не якась там історія успіху, це були дуже важкі рішення і дуже тривалий час Я їх приймала. Я прям змушувала себе чесно подивитися на те, що відбувається в твоєму житті. Ці причини можуть бути в кожного різні, бо зрозуміло, що є щасливі жінки і в стосунках, і в успішні в роботі, але не задоволені своєю там фігурою. Але головна мій меседж в тому, що треба зрозуміти ось ці причини, котрі тебе змушують переїдати. І щось з ними зробити. А наступний крок – це чесно задати собі запитання, чому я 10 років не можу схуднути, в моєму випадку. Що буде після того, як я схудну? Чому мене це так лякає? Бо за 10 років досягнути цієї цілі, а при тому, що моя ціль була кілограмів, грубо кажучи, 15, можна було б, але я не могла. Що мене зупиняло? Перерахую вам мої відповіді, можливо, комусь зрезонують. Перше, це схуднення завжди дає тобі ці адреналінові качелі. Ти чекаєш того понеділка, з якого ти почнеш правильно харчуватися, купиш соковижималку, і от нарешті ти почнеш міняти своє життя. Потім качелі тебе качають в іншу сторону, що ось прийшли вихідні, знову все пішло не за планом, і ти звикаєш. Тобто схуднення – це дуже легкий спосіб отримати адреналін і додати своєму життю сенсу. Що ніби в тебе постійно є якась мета, до якої ти прагнеш. Наступне, що було в мене, це те, що їжа – найдоступніша розвага. Щоб дозволити собі інші розваги, мені треба було або більше сил, або більше грошей. А на булочку кошти завжди знайдуться. Ну, це, знаєте, як у курців. Курець завжди знайде ті кошти на пачку цигарок, а я завжди знаходила на солодощі. Ще одна причина, котра мене шокувала після чесного діалогу з собою, це те, що з деякими людьми мене об'єднувала тільки піца. От я пам'ятаю, ми збиралися там дівчачою компанією, і ми дуже багато уваги приділяли тому, хто що буде їсти, хто що буде пити. Це була ціла процесія. Тобто зустрітися, грубо кажучи, просто попити зеленого чаю нам було не цікаво. А по-хорошому, з твоїми людьми тобі цікаво, незалежно від того, їсте ви щось, випиваєте чи ні. Це знов-таки можна перенести на алкоголь, чому з багатьма людьми комфортно зустрічатися лише коли ви випиваєте. І це теж було болюче, бо я почала аналізувати своє оточення, які люди мені цікаві насправді, а з якими мені цікаво пити або їсти. Звучить, можливо, абсурдно на перший погляд, але якщо в цьому покопатися, про це поговорити більш глибинно, я думаю, то багатьом це може зрезонувати. І ключова причина була в тому, що підсвідомо я дуже боялася, що причина того, що моє життя якесь не таке, не в зайвій вазі. Бо коли в тебе є зайва, на твій погляд, вага, на неї можна все спихнути. От як у мене було, я не знімаю відео, бо в кадр камера мене буде повнити. Я живу в цій старій квартирі, бо та дуже зайва вага. От мені зараз не до цього. Ну, тобто я все в своїй голові в усьому звинувачувала вагу. Що я не зустріну того чоловіка, якого я хочу, бо я ж така в тілі, а тому чоловікові, про якого я мрію, подобаються точно інші дівчата. І тобто, коли я нарешті схудну і стану тією кращою версією себе, мені доведеться міняти своє життя. А це так страшно! Боже, як це страшно! Тому краще 10 років худнути, і хай воно, а може й 20.
А на ось ці зміни мого життя, мого мислення, мого ставлення до того, що відбувається, минуло десь 2 роки, де я поступово прибирала зайве і додавала в своє життя те, що можу, що мені подобається, що мені надихає, що мене надихає, і щоб потреба закривати дірки і цю пустоту їжею, вона нарешті зникла. Поступово я намагалася ставати уважнішою до себе, тобто відчувати, як на мене впливає умовно кілограм цукерок і як на мене впливає яблуко. Підсумую, що мені допомогло. В першу чергу, це чесна відповідь на запитання, чому я досі не схудла і що буде, коли я схудну. Друге, це розуміння, яку порожнечу я намагаюся закрити їжею. І третє – це книга Алана Кара «Легкий спосіб скинути вагу». Про неї я не розповідала в цьому відео, бо читала її кілька років тому. І перечитувати не було бажання, щоб освіжити в пам'яті ту інформацію, котру він давав. Але моє сприйняття їжі Алан Кар дуже змінив. Зараз я не харчуюся ідеально, тобто мій раціон – це не салати, я їм все те, що я хочу, а хочу я різного, в різні дні. Інколи це може бути салат, інколи це може бути хот-дог. Але я ніколи не переїдаю. Ну, може, то ні, мабуть, навіть ніколи. Я не можу згадати. Тобто я можу поїсти ситно, знаєте, таке прям заповнення, коли я хочу весь вечір лежати і дивитися супермаму, щоб трохи притушити свою енергію. Ось я з'їла і така: о, клас, вмикайте. Ну, у всіх є свої guilty pleasure. Але це вже не мій стиль життя, а це інколи мій свідомий вибір. Тому я можу впевнено сказати, що я навчилася керувати їжею, а не їжа керує мною. Це сказане в відео, це мій особистий досвід, він може вам відгукуватись, може не відгукуватися. Буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях. Напишіть, будь ласка, які думки у вас виникали під час перегляду цього відео. Можливо, щось здивувало, а щось навпаки здалося якимось абсурдом. Дякую, що дивитесь, дякую за зворотній зв'язок. Це дуже надихає знімати більше, частіше і підіймати ті теми, котрі, врешті-решт, зробили моє життя легшим і, можливо, зроблять чиєсь.